Дорослі новорічні кофтинки. На рукавчику манжетик, всередині фліс, укорочена кофтинка з малюночком новорічним. Розмір S. Тепленька. Така ж кофтинка в розмірі S. Рукавчик манжетик, всередині також на флісі, знизу також іде манжет резинка з новорічним малюнком. Теплесенька кофтинка. Кофтинки ці в розмірі S, M та L. Такі ж кофтинки, розмір S, S, S та M. Та новорічний бомбер. Рукавчик резинка з карманчиками. Знизу також йде резинка, без капюшона. Застібається на кнопки. Розмір, на жаль, не вказано, приблизно L розмір.